Ні. Так, я розумію, що він понижується до рівня мого брата, і завдяки цьому я розумію, що він є близький мені. Але я не забуваю, що він є мій Господь, мій Бог. Так? Це субординація. Це означає, що коли я молюсь, то я молюсь, можу сказати до нього: Ісус, ти став мені братом. Ти мій друг. Але з другої сторони, я розумію цю субординацію, але ти є мій Бог. Ти є мій Господь і мій Спаситель. Чи це розумієте? З одної сторони, це пониження Його робить мене близьким до Нього, а з другої сторони, це моя сторона, розуміння субординації викликає у мене покору до Нього, а не рівність. Бо до братів у нас є рівність, правда? Но коли я кажу до Ісуса, ти мій брат, то я не стаю рівний до Нього. В розумінні я рівний до Нього як людина, но не рівний по субординації. Чи це розумієте? І от оце розуміння, розумієте, це от постійний цей баланс. Розуміння цього дає мені благословення. Добре, давайте простий приклад. Коли священник на парафії, десь там, де ви є, понижується до рівня парафіянина і говорить з ним як з другом, то це означає, що він понижується себе, щоб говорити на рівні з другом. І тепер ти говориш з ним на рівні, правда? Ну де субординація? Ти розумієш, яку він відповідальність несе на цій території. І якщо ти внутрішньо покоряєшся цій відповідальності, то в духовному світі що відбувається? Дух Божий, який на ньому, сходить на тебе. Оце називається благословення. Сильніший завжди благословляє кого? Слабшого. І в православній традиції завжди була така традиція, коли люди підходили до священика і просили благословення. Пам'ятаєте? Або священники просять до сьогодні це благословення в єпископа. Дехто це критикує, дехто каже, що це є маніпуляція шантажем свідомості людей, ну, бо ми починаємо жити в субкультурі ем, такій, як би сказати, індивідуалістичній, що ніхто нікому не хоче покорятись, я сам собі володар. Але була інша культура, така тоталітарна, режим контролю і маніпуляція. Тому, що означає насправді цей жест? Є духовний закон. Духовний закон, який називається, що сильніший благословляє слабшого. Коли ви йдете до відьми, чи до, до якогось слуг сатани за допомогою, то автоматично ви визнаєте себе слабшим, бо йдете по допомогу, а та людина є сильніша. Так чи ні? Тепер, ви ще не дійшовши, але ви вже маєте це намірення, прийшовши, то дух, який на тій особі, сходить на тебе. Зразу. Чи це розумієте? І назад від відьми ви вже самі не повертаєтесь. На ва-, над вами хтось же їде. Йо.
Ну, ви цього не усвідомлюєте і цього не знаєте. Пізніше це все активізовується в хворобах, прокляттях і все решта. В точності так само, коли ми приходимо до священника, я не хочу зараз це говорити, що ви зараз всі приходили до мене попросити благословення, дорогі. Я вам хочу зрозуміти, щоб ви розуміли, як це працює в духовному світі. Коли ви приходите до священника, чи я, як священник, приходжу до свого правлячого єпископа, чи до патріарха, чи до папи, хто... Бо я розумію субординацію. І коли я прошу благословення, то це означає, що я не сліпо покоряюсь. Слухай, ти там взагалі ніхто, але давай так при Боже око я зроблю вигляд. Якщо ваше таке внутрішнє намірення, то ви лише получите прокляття. Розумієте це? Бо ви внутрішньо бунтуєте проти цього. Но коли я приходжу і кажу просто «Отче, благословіть», чи «Владико, благословіть», що це означає? Це означає, що я показую субординацію. Бог поставив вас на чолі певної території, чи що, що, прошу вас, нехай дух, який на вас, зійде на мене. От що означає благословення. Дух Божий, який на вас, нехай зійде. І той, цей духовний закон сильніший благословляє. Так. Отак, коли жін... чоловік може благословляти дружину, дорогі. Сильніший благословляє, дружина може благословляти дітей. Так переходить благословення. Діти можуть благословляти домашніх тварин, бо вже слабших від них немає дітей. Слабші тварини ще слабші. Вже всі в гармонії живуть. Рай повернувся. І миші собі ходять, як царі. Вже нема слабших там в хаті. Ну хіба так, мухи ще. Жінка чоловіка може благословляти, це як заступницьке благословення, а благословення чоловіка над жінкою – це як захисне благословення. Чи це розумієте? Це є розуміння субординації. Я можу теж благословляти свого єпископа. Ви розумієте, я можу теж помолитись за свого священника. Але працює, тобто це буде працювати як заступництво, а його благословення працює як захист, авторитет, джу, паде на мене. В духовному світі, увага, у світі царства темряви біси керуються субординацією. У них нема хаосу. Кожен біс підкоряється сильнішому, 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 сильнішому. І найбільше чому, пам'ятаєте, ви завжди чули, що найбільше чого сатана боїться, що? Покори. Але ми до кінця не розуміли, що означає слово покора. Тепер я вам говорю, що означає слово покора. Це розуміння, хто де є, ким є, розуміння духовної сили влади і підкоряння. Тобто розуміти себе, де я є, в якій позиції, хто є наді мною, хто є ще вище і хто є піді мною. І тепер це субординація. І це породжує, дорогі, між нами мир. А що буде робити сатана? Бунт. Бунт – це коли все мішається. Я, як вищий над вами, починаю домінувати, контролювати, господствувати, так? Відповідно, ви, породжується друга крайність, фу, виходите з-під контролю і кажете, слухайте, хто ти такий взагалі? Що ти тут? І починається хаос. А це задача сатани. Хаос. Хаос з одної сторони, з другої сторони. Тому я не кидаю на вас почуття вини зараз, що ви повинні всіх просити благословення. Ні, я хочу вам, щоб ви мали правильне розуміння. Православними хочу, щоб ви були, добре?
Угу. Тому, дорогі, коли ви молитесь до Бога, то я прошу, Боже, благослови мене, бо я знаю, що Він є наді мною. Так чи ні? Коли я приходжу до єпископа, то я прошу, владико, благословіть мене, бо я розумію, що він поставлений наді мною. Розумієте це? Якщо хтось підходить до мене, отче, благословіть, то я розумію. В ім'я Ісуса благословляю. І я розумію, що Дух Божий, який на мені, сходить на ту людину. Навіть якщо ця людина може не розуміти цього, але я це розумію. Це сходить по ієрархії, це все працює. Тому дуже важливо, якщо би ви навчились, дорогі, цього принципу, уявіть собі, ви приходите до парафії, до свого отця і просто кажете, отче, благословіть мене. Він спочатку буде думати, так, щось не то. І така черга, і то все Галілея, така черга стоїть. Ага, вони щось задумали. А ви кажете, так, так, ми задумали стягнути з вас благословення. <laughs> Розумієте це? Але коли це буде не лицемірно, а внутрішнє розуміння, так, то він рано чи пізно зрозуміє, що ви не такі вже й страшні люди. Розумієте? Тобто він зрозуміє, що? Що ви розумієте субординацію. Знаєте, що найбільше священники бояться? Коли ви починаєте їх вчити. Або починаєте їм розказувати, що вони не такі, як Братковський. Ви порушуєте субординацію. Ви їх принижуєте. Розумієте це? Ви можете думати, що ви їм хочете сказати добро, але вони відчувають так, я ніхто, я ніщо, виявляється, якийсь там он той непонятний, понаучував їх щось там, каже, розумієте? І... Так?
І це нам рахується гріхом?
В священничій голові так.
Е, Отець Роман, а якщо я не маю духовної освіти, яке я маю право, не маю сану благословляти когось?
Це не буде, дивіться, це не буде... Ви вчора яке мали право благословляти когось?
От, от, що, і от той нюанс.
<laughs> Добре, добре. Я зараз вам скажу. Тепер увага, дивіться. Гріхом воно не рахується, але у вашому духовному світі є дисбаланс. Чи це розумієте? У вашому духовному світі є дисбаланс, тобто нема покриття Божого благословення. І хто його вибиває? Я. Оце називається гордість, коли ми назвали гордість, це непокора. Тому я проти сліпої покори. Знаєте, там, коли люди вже там на, на ногах, на руках і ногах лізуть і цілувати е, взуття там священнику чи єпископу, розумієте, це вже ідолопоклонство. Бо вони це роблять лише, бо вони там думають, ти свиня, я до тебе лізу, але я тут зроблю по... Вони так то думають, так? Але роблять вигляд, що я там вже зараз, розумію. А той так, давай ще з тої сторони, а той, а той, з тої. А тут ще, будь ласка, знаєш. Розумієте, це виглядало з того, що Бог показав, ні він, ні та людина використовує неправильно. Чи це розумієте? Покора – це є внутрішнє розуміння. Ви можете і не підходити, вам ніхто зараз про це нічого не скаже, ніхто про це не вимагає, розумієте? Але коли ви це розумієте, добре, давайте простими прикладами вам скажу. У вас є діти, ви є батьки, так? Тепер уявіть собі, що ваша дитина, їм, їм сім років, просто пішла в магазин, бо так захотіла. А потім пішла в, в дискоклуб до дванадцятої години. А чого вона вас має питати взагалі? Ви ж друг?
Ви що скажете? Ну, що ви скажете? Вступить в дію, що? Влада. Вступить в дію влада чи ні? Так, дорогі. Тому ви, як батьки, хочете з дітьми мати рівні відносини, правда? Але ви також дітям кажете, щоб вони розуміли субординацію. Коли мама каже ні, чи тато, це означає ні. Так, ви чуєте сто разів, чому ні? Стандартне слово. А в мене вільна мова. А чому ні? А-а-а-а. Повірте, вони теж е, учаться відстоювати свої межі. Але ви, як батьки, маєте навчити їх, тобто любити їх, але й показати субординацію. Я тебе люблю, але я сказав і ні. Чому? Не мушу пояснювати. Ну і буде, розумієте? Так. До вісімнадцяти років. Коли дитині вісімнадцять років, Петру стало сьогодні вісімнадцять років, і я кажу, Петре, на всі чотири сторони. Ти звільнений від субординації, але увага, увага, що це означає? Це означає, що я забираю від тебе духовну владу, ти несеш уже сам відповідальність, як фізичну, тобто ти йдеш сам на прожиття, на то, на то, на то. Розумієте це? Тепер дивіться, субординація не, не дає лише покору, дає захист. Коли ви, батьки над дітьми, вимагаєте субординації, це не означає, що ви вимагаєте від них покору. Ви даєте їм захист, ви даєте їм тепло, ви даєте їм одяг, ви даєте їм їду, ви даєте їм зцілення. Розумієте це? Ви покриваєте їх благословенням. Благословення не лише теоретичне, воно практичне. І якщо дитина, так як блудний син, хотів вийти з субординації батька, батько дозволив. Чим це закінчилось? Він помирав з голоду. В духовному світі, дорогі, щоб ви зрозуміли, працює то саме. Якщо ти приймаєш рішення в духовному світі мати субординацію, в духовному світі розуміння, хто є хто, ти під покриттям, ото що ми казали, милістю твоєю покрий. Якщо ти виходиш, будь ласка, виходи, ніхто тебе стримувати не буде, но ти будеш духовно голодний, незахищений. Ти будеш шукати цього захисту. Ми ці речі не бачимо, то як хвилі, які ми не бачимо, е- так, але вони існують, правда? От так само духовний світ. Тому діти научаться субординації, не сліпої покори. Коли жінка научиться субординації до чоловіка, не сліпої покори. Коли чоловік научиться субординації до священника чи до вищої влади, не сліпої покори. Розумієте, чи, яка різниця є? Бо покора теж може мати дві крайності, так? Тоді ви ходите в духовному світі під захистом.
Що буде робити сатана? Все наоборот. Збити батьки, щоб діти не покорялись, щоб жінка бунтувала, чоловік проти влади, проти церкви, церква, священник проти єпископа, єпископ проти патріарха, патріарх проти папи, папа взагалі проти всіх, так? І з одної сторони, ми робимо вигляд, що ми в одній церкві, а внутрішньо всі воюють один проти одного. Так.
Якщо священик на твоїй парафії, тебе, ти хочеш зростати, а він тебе на це не благословляє, бо каже, стій стовпчиком, що тобі треба робити?
Так. Піти з ним на каву і поговорити. Як він запропонує вам розвиток духовний? Дивіться, священник, коли вам священник щось забороняє, і ви попадете, то що тепер мені її слухати? Ні. Ви просто скажіть, добре, отче, якщо ви мені забороняєте той метод розвитку, який ви мені запропонуєте. Альтернативу. Якщо нема нічого, то скажіть, будь ласка, чому ви мені забороняєте те, що церква дозволяє? Розумієте, ви з ним говорите зараз як з другом, але розумієте, що він є над вами. Тому, коли ви, він просто сказав, а ви схилили голову, пішли, це сліпа покора. Зараз, зараз, почекайте, це дуже важливо. Тому що робити? Просто сказати, отець, а можна з вами на каву піти? Каву не п'ю, а на е, чай? Чай ні, а на морозиво, морозиво їм. А можна просто з вами поговорити так.